Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Ми з вами продовжуємо досліджувати іменники. Сьогодні поговоримо, як пишуться назви міст і сіл. Будемо складати речення. Вушка прислухайтесь, очки придивляйтесь, носику глибше дихай, ротику посміхнись, спинки розправляйтесь, ручки піднімайтесь, нумо до роботи, дружно всі взялись. Працюємо за підручником, сторінка шістдесят п'ять шістдесят шість. Відкрийте свої робочі зошити. Пропускаємо два рядочки. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота. Попрацюємо сьогодні над написанням великої і маленької букви Х, склади Х, Хар та запишіть слово Харків. Поставте відео на паузу та виконайте звуковий аналіз цього слова. Давайте перевіримо. Х – твердий приголосний, А – голосний, Р – твердий приголосний, К – м'який приголосний, тому що І пом'якшує завжди приголосний, І буде голосний, В – твердий приголосний. Ділимо на склади. Харків. Наголос падає на перший склад. Отже, в слові Харків два склади, шість букв і шість звуків. Хвилинка цікавинки. Харківський художній музей – один із найбільших в Україні. Зараз у колекції музею двадцять тисяч творів мистецтва. Окрім виставок, тут відбуваються концерти класичної музики. Гаджик дізнався в інтернеті, як утворилися назви деяких міст і сіл. Давайте прочитаємо про це. Брати Кий, Щек, Хорив і сестра їх Либідь збудували на березі Дніпра місто і назвали його на честь старшого брата – Київ. Місто Львів збудував князь Данило Галицький. Назву йому дав на честь свого старшого сина Лева. В одному селі жив відомий на всю округу коваль. Завдяки славному майстрові це село дістало назву Ковалівка. Випишіть з тексту про міста і села виділені слова.
А тепер проведемо з вами дослідження. З якої букви були написані виділені слова? Вірно, з великої. Що вони називають? Ці слова називають назву міст і сіл, вірно. Який можемо зробити висновок? Що назва міст і сіл пишемо з великої букви. Це треба, діти, запам'ятати. Трошки відпочинемо.
Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так. Повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись. Руки вверх, у, помахай па-па-па-па-па-па, помахай па-па-па-па-па-па, помахай. Побоксуй бу-бу-бу-бу-бу-бу, намотай та-та-та-та-та-тай, намотай та-та-та-та-та-тай, намотай. Поскачи чи-чи-чи-чи-чи-чи, і кругом мом-мом-мом-мом-мом, і кругом мом-мом-мом-мом, і кругом. На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю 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 цю, потанцюй, цю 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 цю, потанцюй, цю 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 цю, потанцюй. Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.
Ну що ж, дітки, працюємо з вами далі. Родзинка знайшла текст про відомі села. Давайте його прочитаємо. Назви міст і сіл стають відомими, якщо в них народжуються чи живуть знамениті люди. Про село Колодяжне ми знаємо тому, що в ньому жила Леся Українка. Давайте виберемо з дужок потрібну букву. Село будемо писати з маленької, це просто назва, а Колодяжне з великої, тому що це вже назва села.
Завдяки Тарасові Шевченку стало відомим село Моринці. Так, слово «село» як будемо писати? Правильно, з маленької букви, а слово «Моринці»? Вірно, з великої, бо це назва села. А село Богданівка прославила художниця Катерина Білокур. Слово «село» як будемо писати? Правильно, з маленької, а Богданівка з великої, бо це назва села. Розгляньте ілюстрацію. Поміркуйте, хто із зазначених у тексті людей створив цю картину. Вірно, це Катерина Білокур. А чому ви так вважаєте? Правильно, тому що Леся Українка і Тарас Шевченко – це письменники, а Катерина Білокур, нам сказано було в тексті, що це художниця. Молодці! Випишіть, будь ласка, виділену частину тексту. Виконайте вправу шість. Поміркуйте та напишіть два-три речення про те, як називається ваше рідне місто чи село. Чи відомо вам, що означає ця назва? Якщо так, можете також записати. Домашнє завдання. Виконайте вправу сім і вісім на сторінці шістдесят шість. Також вивчіть правило про велику букву в назвах міст і сіл. Родзинка і Щебетунчик грали в міста. Хтось називав місто, а хтось на останню букву цього слова пригадував назву іншого міста. Прочитайте ланцюжок слів, які утворили друзі. Запишіть назви міст окремо одну від одної та не забудьте підкреслити букви, які позначають м'які приголосні звуки. Гра «Мікрофон». Дайте відповідь на запитання. Про що дізналися сьогодні на уроці? Як пишуться назви міст і сіл? Які ще слова пишуться з великої букви? Дякую вам за урок, ви були розумничками. Оберіть собі смайлик своєї роботи на уроці, намалюйте в зошиті. До побачення!